Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми складаємо та записуємо загадки. Який у тебе сьогодні настрій? Чим ти хочеш зайнятися на уроці? А чим ти можеш сьогодні похвалитися? Що тебе сьогодні засмутило? Яка зараз пора року? Так, чудова весна. А що навесні люди роблять на городах? Сіють насіння або висаджують розсаду овочів. А чи хочеш ти заглянути в майбутнє? Що ж буде восени? Так, восени ми збиратимемо врожай. Тож вмикаємо машину часу і зберемо врожай вже зараз. Пограємо в гру «Встав пропущене слово». Наливсь червоним соком. У нього дуже круглі боки. Як думаєш, про що йде мова? Що ж таки дає нам червоний сік? Так, це буряк, абсолютно правильно. То вже осінь, жовте листя, неба просень. А які квіти квітнуть восени? Осіння королева хризантема. У рядочках в золотих сидять сорочках. Як думаєш, про який овоч йде мова? Так, це цибулини. Дозбираємо наш врожай. Подумай, про кого йде мова. Зовсім не моторна і до всього чорна-чорна. Та зате узимку буде за малинку. І це редька, чорна редька. Така корисна.
Пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Зошит або букварик лежить похило, його нижній куточок дивиться прямісінько на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. І ось же час відкрити наш букварик на сторінці 39. Підготуємо відкритий буквар. Поруч ми покладемо олівець або ручку. І, звісно, підготуємо до письма наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику. І нас же чекає перше завдання нашого букваря. Завдання 4 на сторінці 39. За підказками склади і прочитай загадку Наталі Любиченко. Вдень вона відпочиває, як настане ніч, літає. Як думаєш, про кого мова? Так, це сова, звісно. І ось тепер постав відео на паузу і самостійно, без підказок, спочатку запиши в букварик загадку в правильному порядку, записуючи слова. А після того, як ти запишеш загадку, самостійно запиши відгадку.
Відео на паузу. Виконай це завдання, ну а потім повернись до перегляду. Давай перевіримо себе, чи все вдалося. Вдень вона відпочиває, як настане ніч, літає. І це сова. Складемо сенкан про сову. Одразу говоримо, хто? Сова. Двома словами. Яка сова? Лісова. Три слова. Що робить сова? Висиджує. Складемо речення з чотирьох слів. Наприклад, сова живе у лісі. Ну і робимо висновок одним словом. Хто ж така сова? Так, сова – це птах. А ми тим часом переходимо до наступного завдання, завдання 5. Прочитай і відгадай загадку. Для зручності можеш поставити відео на паузу. П'ять братів живуть у хаті. Кожен має по кімнаті. Мабуть, нам допоможе підказка в букварі. Що ж це таке? Так, це, звісно, рукавичка. Запишемо відгадку у рядочку під підказкою. Трохи пограємо. Які слова спадають на думку, коли ми кажемо слово рукавичка? Рукавичка – це зима.
мороз, сніжки, сніг, холод, казка. Пам'ятаєш казку про рукавичку? Ну, а наші рукавички вже відпочивають, чекаючи наступної зими. Правда ж? І нам теж час трохи відпочити. Тож сідай зручненько, відкладай все з рук і виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за комашками на екрані. І ось же у нас на екрані з'явились овочі. І не дарма. Адже в завданні 6 спробуй скласти загадку про овочі за допомогою таблиці. Придивимось уважно. Спочатку скажи, що овоч вміє робити. Наприклад, вмію, виростаю на грядці.
Далі скажи про овоч. Який я, яка я, яке є. Наприклад, я круглий, зверху зелений, всередині червоний, солодкий. І, звісно, потім не забудь записати відгадку. Круглий, зверху зелений, всередині червоний і солодкий – це, звичайно, кавун. Спробуй відгадати зараз загадку, яку я складу з допомогою таблиці. Я виростаю в землі. Довга, яскраво оранжева, з зеленим хвостиком. Точно, це морква. А тепер спробуй самостійно. Для цього постав відео на паузу, подумай, про який овоч ти хочеш скласти загадку. Склади з допомогою таблиці та запиши у порожні рядочки в завданні 6. Не забудь записати відгадку також. Відео на паузу. Виконай це завдання. Не бійся помилитись. Коли все допишеш, повернись до перегляду. У кожного вийшла своя загадка, не схожа на інші. Тож, після закінчення уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надійшли вчителю. Чи зможе він відгадати твою загадку? А зараз уважно. Продовжуй речення за зразком. Гарбуз великий, а динька маленька. Приготуйся. Огірок зелений, а буряк червоний. Диня кругла, а огірки довгі, або можемо ще по-іншому сказати, подовгасті. І ось же непомітно наш урок добіг кінця. Тож, я думаю, нам час оцінити свою роботу на уроці. Розфарбуй клітинку біля потрібної крапельки.
Я теж розфарбую свою. Підсумуємо сьогоднішній урок. Тобі все вдалося зробити? Чи у тебе виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу і старання на уроці. І прощаюсь. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!